Коли я народила, перше, що я запитала у лікарів, чи взагалі це моя дитина. Але почнемо спочатку. Всю вагітність я проходила без тренувальних схваток, тому я поняття не мала, що це взагалі таке. Єдине, що література допомагала тим, що я бачила і слухала те, що ці схватки схожі на менструальні болі, але в декілька разів трошки більше. І я впевнена, що дев'яносто п'ять відсотків дівчат також ходять без тренувальних схваток і теж не мають поняття, що це таке. Трохи медицини. Схватки – це неконтрольоване скорочення матки, те, що, в принципі, допомагає під час пологів дитинці з'явитися на світ. Моя вагітність проходила так, що всю їжу, яку я їла, вона просто в мене виходила обратно через годинку. Я спасалась лише огурцями, картошкою. На шоколад в мене взагалі була відраза, мені, ну, просто я одразу, грубо говоря, біжала в туалет. Я спочатку худла, а потім починала набирати вес, віз, <laughs> вагу. Також, я не знаю, який це про вас, я дуже сильно любила сливки з кофе. І взагалі ще це закусити вкуснячою якогось, якоюсь булочкою на дріжджах, або з яблучком, там, або з грушею. От від цього мені, звісно, не тошнило. Я спокійно це їла, <laughs> хоча й думала про те, що зараз бляха-муха наберу вагу і буду потім як корова. Взагалі віддільна історія, яке в мене було питання, але ж не про це, як проходили мої пологи. Тож, в мене не було ні гестаційного діабету, в мене не було ні гестозів, ні еклампсії, в мене не було ніякихось ускладнень. Лише те, що в мене було, ну, відразу до їжі. Я дуже була переборчива на смаки, на запахи, взагалі я весь час хотіла спати. Ви можете уявити, я була як лінивець, двадцять годин у сутки я просто спала, то чи це день, то чи це ніч. Єдине, коли я була бодрою, це десь з восьми вечора до часу до двох часов ночі, але це було, ну, максимально мій довгий час, бо так весь час я весь вся, всіми днями спала. З чим неприємним я стикнулася, це з гідронефрозом другої степені. Мені хотілося ставити навіть шунт, але сказала, типу, якщо будуть ускладнення, то, типу, будемо ставити. Якщо ні, то, типу, доходиш вагітності нормально. На секундочку, я живу не в Україні, і на той час <laughs> я по-болгарськи ще не шпрехала взагалі. Тож і англійську я забула, і для мене було дуже важкувато з розумінням. Але все нормально, лікар добрий, <laughs> гарний чоловічок, молоденький, все, так сказати, мені розкладав по полочкам, по декілька разів перепита-, перепитувала, але нормально. Тож, все ніяк не почну казати про наші пологи. Мої пологи проходили так, що е, я дуже просила доню, щоб ми, так сказати, поїхали народжуватися після того, як приїде тато, і ми зробимо нашу першу фотосесію. Тож так і вийшло. Тато у нас приїхав десь числа десятого, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. На фотосесію ми пішли чотирнадцятого, ми зробили фотосесію, п'ятнадцятого день народження мого хрещеного, ми празднували, так сказати, до нас ще приїхали наші друзі. Вони весь час мене підкалували, нас підкалували, що ело, вже, типу, час, пора, давай народжуйся, харе, харе сидіти там, мала.
І що ви думаєте, я намилась посуди, до цього ще не прибиралась в домі. В час ночі я пішла купатися, лягла і розумію, що я не можу заснути, бо в мене тягне живіт. Ні на правому боці, ні на лівому, і навіть просто я не могла лежати ровно на спині, до цього могла лежати. Пень, що всі напилися, бо це свято було. І я лежу, не можу зрозуміти, бляха-муха, що мені робити? Взяла на всякий случай приложення, яке скачувала, подивитися, яка інтервальність цих, ну, так сказати, скорочень. Дивлюсь, приложення пише, у вас же початок родів, давайте скоріше їдьте до пологового. Я така, що? Я зі всієї дурі біжу, кажу, що альо, в мене почалися пологи, татко наш спав, бо гарно посидів. Добре, що мій хрещений, так сказати, не пив. Тож побіжали, розбудили, вони мене везли, я вже в машині починала підстонувати, бо до цього я терпіла, просто там трохи помикувала, мені мама робила масаж на спині, стукала, бо це дуже класно допомагає, дівчата, візьміть на замітку. Їдемо ми у пологовий, я вже там лежу на корячках, як тупо, чуть не в позі собаки не стою, кажу, хрещений, ти цього не лякайся, якщо я почну потрохи кричати, бо типу в мене починається ще больніше і больніше. Приїхали ми в пологовий, мені кажуть, дівчинка, а чого ти раніше не приїхала? В тебе вже відкриття майже вісім сантиметрів. А я розумію, вони просять мене заповнити документи, я ще не альо любу, це болгарська, англійську вони не розуміли. Тож якось так віхрем, добре, що болгарська дуже схожа з українською, з російською. Коротше, з горем по полям, по порам. Тож, коротше, з горем пополам я заповнила ті документи. Мене відвели в палату, сказали, ти почекай, зараз прийде скоро лікарка. Вона мене подивилась, проколола мені околоплодні води, бо в мене вони не вийшли. І мені поставили епідуралку. Я б не сказала, що це дуже сильно больно, але це неприємно. Я себе контролювала в мислях про те, що це фізіологічний процес, яким столкується кожна дівчина, і ця епідуралка дуже сильно допоможе в цьому випадку, бо хоч на трошечки, так сказати, зупине цю біль. Як ви думаєте, так, вона зупинилась, у мене ця біль. І цю годинку, замість того, щоб поспати, я сходила телефон і почала всім писати, я народжу, всім чисто самим близьким людям, яким я, в принципі, довіряла. І потім мені прийшли, подивилися моє розкриття, сказали дев'ять сантиметрів, можна капати окситоцинчик. Мені почали капати окситоцинчик, і що ви думаєте, в мене такий жуткий біль почався в лівій частині низу живота. Я не знаю, чому лише з однієї сторони, але ну як було, так було. Приходить моя лікарка, каже, давай ще трошечки почекаємо, потім будемо вже починатися тужитися. Я чекаю, чекаю, дивлюсь на годину. А, я забула сказати, ми ж приїхали, це був час ночі, коли почали, так сказати, почались перейми. В п'ять тридцять ми їхали вже роддом, і в шість з хвостиком ми приїхали. І до всього цього десь до восьми я чекала, ну, подіяла епідуралка, і десь з восьми ранку в мене почався окситоцин, і потім вже почались перейми.
Прийшла лікарка, ми почали тужитися, я не могла зрозуміти, що від мене хочуть. Мені тикали цю кислородну маску, мені вона була не потрібна. Ну, звісно, я в якихось там думках була, в якихось своїх світах, не розуміла взагалі, що зі мною відбувається, де я нахожусь. Але я до цього відносилася, це, звісно, неприємно, це боль, але головне контролювати свій холодний мозок. І я як була настроєна перед пологами те, що це фізіологічний процес, чи це біль не на все життя. Від цього все нормально. Головне мати гарного лікаря, якому ти довіряєш, і він, ну, грубо кажучи, компетентний. Так воно і вийшло. Я дуже довіряла своїй лікарці і хотіла народжувати лише в ній. Вперше це, грубо говоря, вона розмовляла на російській. Друге, ну, вона добра жіночка, реально крута жіночка, тому хто в Варні, <laughs> може дати контакти. Я починала тужитися, мені робили епізіотомію, бо я не могла, мабуть, розродитися. Я навіть цього не замітила, бо я була, опять же, в своїх якихось думках. Навіть прийшла главврач, вона допомагала, мені малу трохи навіть видавлювали. Але, в принципі, нормально якось. Вона народилася здоровенькою, все було добре. Я спочатку, звісно, не почула крику, але потім почула, вона так почала орати в іншій кімнаті, та це просто якихось капець. Я зрозуміла, що о, о, моя крикуха <laughs> закричала, і буде скоро мені весело вдома. А кожна дівчина через це проходить, і це дійсно круто. Я рада, що пройшла цей досвід, народжувала сама, хоч воно так і вийшло. Тож, якось так ось пройшли мої пологи. Я задоволена, чи хочу я другу дитину, так хочу. Мені цей, так сказати, кайф подобається, але, як кажуть, саме худше це не пологи, це зміна життя, коли з'являється дитина. <laughs> Бо ти повністю виходиш з своєї зони комфорту, і в тебе нема цього мнення, як тепер я одна і можу робити, що захочу. Ні, тепер вас двоє, і ти підстраюєшся під дитину, а не дитина підстраюється під тебе. Цікаво буде дізнатися, як проходили ваші пологи або будуть проходити, почитати ваші коментарі, тому ж з вас лайк, підписка. І якщо у вас є якісь цікаві теми, пишіть, можу порозповідати з досвіду.
Найголовніше забула сказати, чого ж я так відреагувала, те, що сказала на початку відео. Бо я була в ейфорії, і коли мені її поклали на одну секундочку, я побачила, що в неї чорне волосся, а в мене і в тата світле волосся. Тож я взагалі перелякалася і запитала, а це взагалі моя дитина? Тож якось так ось.